Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайки, ми продовжуємо грати Victoria 3 за Україну. Ми тут потрохи зростаємо по ВВП. Ми 14 місце по ВВП, 180 місце по ВВП на душу населення, але ми зростаємо. І бачите, по графіку досить, ну, зростаємо, просто <laughs> зростаємо. Ми зараз розбудовуємося, чекаю, поки все розбудовується. І тут у нас, до речі, праворуч на горі написано ухвалення закону орендарі. Можна? У, це ми зменшимо кріпацтво. А давайте спробуємо ухвалити орендарі. На жаль, землевласники православні проти. <clears throat> Православні взагалі проти всього хорошого. Це дратує. Типу, православні просто такі, ми проти всього хорошого. Все хороше — це погано. І це мене дратує. До речі, в нас 19,7% грамотність, і вона збільшується. Якимось дивом, нехай. Блін, якщо ми зараз зменшимо кріпацтво, це буде прекрасно. Ну, я проти кріпацтва, я не хочу кріпацтва собі. Давайте без кріпацтва. Так що ми зараз будуємо? Мебельну фабрику в Харкові і залізницю в Києві. Ну, нехай розбудовується це все. У мене скоро 9 мільйонів ВВП буде. Я бачу, що в нас є вільні гроші. Якщо є вільні гроші, теоретично можна побудувати ще одну будівельну контору. Найдешевше в Харкові буде побудувати. Давайте в пріоритеті в Харкові побудую ще одну будівельну контору, тому що ми стабільно вже знаходимося в плюсі, а це погано. Плюс в якому сенсі це погано? Бо ми сповільняємо зростання своє, коли ми в плюсі. Так. 37% шанс успіху, будь ласка. Давайте зменшимо кріпацтво, це ж прекрасно. Уй, в мене 9 мільйонів ВВП. Я прийшов межу в 9 мільйонів ВВП. І ВВП душу населення 760. Хоча б 800. А, зараз подача, потім розгляд, потім прийняття. Окей, поки що все нормально. А також ми трохи йдемо в плюс, знову ж. Так, 13 тисяч ми не звертаємо увагу. У нас не такий плюс. Ми можемо, насправді кажучи, дозволити собі ще один. Ось так, 2,3, 2 тисячі в плюс, я буду... Треба в мінус виходити. Маленький, але мінус, щоб швидше розширятись. Тому що в нас є запас і великий запас. Вони знущаються. Вони хочуть завадити мені прийняття закону. Давайте трохи бюрократію зменшимо. А, до речі, в мене бюрократія ж також потрібна. Окей, давайте зменшимо бюрократію трохи. Вони зменшили мені шанс прийняття закону. Зараз розгляд. Так. Якщо ми дивимось на бюрократію, то мені б урядову, то й в Києві. Ой. Ви хочете сказати, що я недоотримую податки через нестачу бюрократії? Мені треба бюрократію розбудувати. Урядові відомства. Ви хочете сказати, що я не збираю податки?
Так, шанс при успіх прийняття 39% орендарів. Ну просто у нас краще, я не знаю, кріпацтво це жахливо, це завжди жахливо. Нам треба зменшити кріпацтво. Враховуючи те, що в нас взагалом та селяни мають підтримувати орендарі. Зменшення. Так. Селяни підтримують цей закон. Це прекрасно. А я селян і не збільшую їх вплив, і не придушую. Можливо, мені більше урядових треба побудувати. Тому що і справді тут податок, я не дозбираю податок, виходить, що? О, прийняття. Все. Орендарі вже на етапі прийняття. Так, споруди міські. Бо розвиток, розвиток, бюрократія. Картотеки. Картотеки потрібні. Вони плюс купу бюрократії дадуть і більше потенціал податку забезпечення. Для цього мені потрібно більше папіру. 47. У нас є вільний папір? 0. Ми не виробляємо папір. Окей. Найдешевше на Волині буду побудувати вперед. Так, ми провалили ухвалення, але тепер шанс прийняття збільшився до 50%. Прекрасно. Це прям прекрасно. Ну, сучасна каналізація вивчилась. Нехай, прикольно. Все. Ми прийняли. Ми прийняли. Ми прибрали кріпацтво. Трохи зменшили кріпацтво. Це завжди хорошо. Немає нічого кращого за зменшення кріпацтва. Щоб піти далі. А я хочу уряд сформувати. Хоча б з інтелігенцією, хоча б. Дрібна буржуазія. Так, землевласники. Селяни не те, щоб мені сильно потрібні. Але селяни дуже хорошо з землевласниками. Так, ти коли помреш? Слухай, пробач, в тебе 58 років, давай. Може, в мене прийде хтось іншої групи, не з землевласників. Ой, паперову фабрику побудував, споруди. Розвиток. Ну, давайте поставимо тебе. У мене стало більше бюрократії, менше грошей. А, і не вистачає папіру. Чому мінус 60? Ну зараз. Це у нас просто паперова фабрика ще не запрацювала. Вона має давати 40. Так цього все одно не вистачить. Міський, може, в тебе є якийсь інший режим роботи? А в мене дві паперові фабрики. Так ви маєте зараз по повній почати працювати. Зараз піде. Папір зараз буде на ринку. Папір, зараз тебе і скло будую. І далі б я б, насправді кажучи. Дякую. Ще б сільським господарством трохи. 4. І ще текстильну. Ось так. Ой, я випадково в пріоритеті побудував. Ось так. Технології. Я трохи покращився. Сталеві вагони. Блін, це все прикольно. Що в нас гра сама по собі вивчає? Покажи. О, бачу. Давай, механічна майстерня, це швейні машинки до ткацької. Непогано.
У нас в мінус інструменти йдуть. Це жахливо. Слухайте. Інструмент, а я випадково не можу робити сталеві інструменти? Я можу робити сталеві інструменти. Ми менше заліза, більше сталі будемо споживати. Мені для цього 20 вільної сталі треба? Так, і тут я можу... Ну, в нас поки що недостатньо дорога робоча сила, щоб зменшувати вас. Так, вперед. О, сталеварний завод. Плюс сталь. Більше інструментів, вугілля і заліза більше будеш споживати. Ось так. А у нас менше. Що у нас в мінусі? Інструменти. Насправді я б ще одне виробництво сталі побудував би. І перевів би інструменти на виробництво. На сталеві інструменти. Але нехай, все по черзі. Так. Я побудував склозавод, який я будував для конкретної однієї мети. А сам для збільшення виробництва спиртного, яке я можу збільшити, відчутно збільшити. Аж на 163. Чи є в нас потреба аж... А, нормально. Можу вперед 48 скла почнемо споживати. Але ми зараз почнемо виробляти скло, все нормально. Все під контролем. Зараз все буде. У нас типу нестача скла, але скла просто скло ще не почало вироблятись. 46. Скільки тобі треба часу, щоб почати вироблятись? 30. Споживаємо 40. Нормально. Більшість скла будемо давати. У, дивіться! Я вже можу сформувати уряд на 50% легітимності з інтелігенцією. А давайте, все, в мене тепер в уряді є інтелігенція, я багато чого можна поприймати. Парламентську республіку ні. Тут ніхто не підтримує, мало хто підтримує, точніше. Аристократія. Насправді кажучи, хоча б перейти. Я нічого не зможу прийняти автократію, але я хочу хоча б перейти на голосують землевласники. І потім вниз піти. На загальне виборче право. Але спочатку перейти в голосують землевласники. Це все, ну, мало хто проти. Проти тільки православні навіть. Не землевласники, землевласника, мені здається, байдуже. Так, окей, давайте. А, ні, землевласники навпаки, тільки забудуть. Вперед. Нема хто прям проти. А вийти трохи в демократію. А як в мене лишається... А, монархія, може, типу, конституційна монархія бути. З голосуванням землевласників, гаразд. Без питань. О, нарешті скло почало вироблятись. І більше спиртного буде. Дивіться, а в нас по мінусу дуже мало чого. Насправді так кажучи. Одяг все ще в мінусі, але... Одяг. Де барвники дістати?
Окей, я зараз ще побудую виробництво одягу. І все буде прекрасно, і ми справді вийдемо з мінусу по більшості виробництв. До речі, а в нас в Києві і в Криму не вистачає послуг. Дивіться, Крим. Міський центр. Я тобі можу поставити? В тебе 0 міського центру? В тебе 4 міських центри. І ось тобі якраз таки можна взяти послуги. Так, не риночні лавка, ти створюєш послуги? Послуги. Газове освітлення вулиць. Зробить послуги в Києві. Так Київ зараз баланс послуг отримає. В плюс Крим чомусь там немає міських центрів, це дивно. Ні, серйозно. Можливо, треба, коротше. Також, що на ринок придивитись, тут у нас ще є перевезення. І Київ. Києву найбільш потрібні перевезення. Теоретично можна через міський центр дати вам перевезення. Через трамваї. Це дасть мінус послуги плюс перевезення. А давай. Подивимося, як це буде впливати. І чомусь тут риночні площі. А, плюс послуги, мінус перевезення. Вперед. Риночні площі. Ну, просто в Києві на це все є попит. А якщо десь на щось є попит. Так, тепер послуг не вистачає тільки в Криму. Перевезень. В Києві все ще не вистачає перевезень. Через це, насправді кажучи, можна побудувати одну залізницю в Київ. Мінус по одягу ми зараз перекриємо. По склу мінус. Можна збільшити виробництво скла. А, в нас по дереву буде мінус. А я можу ще якось? Давайте дерево. Ще якось більш ефективним тебе зробити. Перевезення рельсами. Та нема сенсу поки що. Давайте. Харків. 5. 5 лісу в Харків. І можна скло зробити. Так, на скло потрібно 30 деревини. Одне виробництво деревини дає 60. А нащо мені так багато? Давай 2 від сили і можна ще скло будувати. Київ. А ми скоро, до речі, перейдемо в 10 мільйонів ВВП. Мені треба більше зростання. Ми 173 місце по ВВП на душу населення. Я заслуговую на зростання. Технології б. Так, мені б ще розширяти університет. Скільки ти будеш коштувати мені? У нас навіть в Києві немає університету. Ну, давайте на Волині перший побудуємо. 5 папіру будеш споживати. У нас ринок папіру як? Нормально. А давайте, чого я? Цим ще не зайнявся? Давайте хоча б один університет побудую. Хоча б один. Так, є. У мене є навіть тепер університет. Я б, насправді так кажучи...
Можу навіть щось взяти, якісь бонуси. Давайте поки що не чіпаємо. Хоча можна взяти обслуговування доріг в Харкові, тому що я багато в Харкові будую, і в Київ. Тому що ми багато і там, і там будуємо. Обслуговування доріг, нехай. Блін, і хочеться, чесно кажучи, хоча б по одному університету в регіоні побудувати. Хоча б по одному. Так, споруди. Це або міські, або розвиток. Це міські. Так ні, я не бачу. А, ось університет. А, тут нічого не змінити. Окей. Давайте потім в Київ. Справді кажучи, я хочу, щоб в кожному регіоні. Так, я десь випадково дві поставив. Дві в Одесі все. Хочу університети мати в кожному регіоні. Але на це мені потрібен буде папір. Так, спочатку ліс. Потім папір. Ой, я випадково видалив всі університети. Механічні майстерні вивчив. Прекрасно. Все, в мене будуть більш освічені люди. І швидше технології будемо вивчати. Я не знаю. Кришталеве шкло. Ну, давайте допоможемо кришталеве скло вивчити, а потім подивимось. У мене одяг в мінусі. Мінус 31. Міські. Перше меблі. Я можу збільшити виробництво аж на 213 меблів. У мене меблі. У мене меблі в плюсі. Так, і в нас в плюс 33, мінус 33 одяг. Тобто нема сенсу тут. А, швейні машинки, це все одно барвник потрібен. Нема сенсу. До речі, а я рибу? У мене попиту на рибу немає? А, ми просто рибу вже достатньо виловлюємо. Дивіться, ми можемо робити в нашій харчовій промисловості консерви. І тут показує, що це навіть нам буде давати плюс по грошам. Хоч і буде давати мінус по... Можна робити м'ясні консерви. Так, якщо я збільшу виробництво вас. Так, ми збільшимо в 2 рази або в 3 рази виробництво м'яса. М'ясо у нас 126 плюс. Тобто воно дешеве в нас. Якщо я тут поставлю виробництво з м'яса консерв, то чомусь не пишу, окей. Ставлю виробництво консерв з м'яса. Ну і в нас, до речі, в плюс. Коротше, наче паритись над тим, що навіть в мінус не уходить. 10 мільйонів! В мене ВВП 10 мільйонів. І 810 ВВП на душу населення. Буває. Мені треба більше. Є, голосують землевласники, прийшов на розгляд хоча б. Хоча б на розгляд. Так, я хочу більше університетів, щоб була більша грамотність, щоб ми швидше вивчали технології. Все більше, все швидше мені треба. Вперед. Я бачу, у нас мінус вугілля, мінус скло. Скло кудись сюди. Вугілля кудись сюди. І одяг. Ну, з одягом у нас нема барвників. Нам просто сюди.
Все, запланував будівництво. Що у нас по достатку? Ми бідні. Середнє значення в нас бідні. Я не хочу. Я хочу, щоб у нас середнє значення було... Я хочу, щоб нижчий клас у нас був бідний. Хоча ми краще, ніж очікуємий рівень життя. Тому це вже хорошо. Є, голосують землевласники вже не прийняті. Ми на півшляху до демократії вже. Якщо ми вже хоча б в голосування приходимо. Ну, а якщо достатньо далеко віддалити, воно тут кольорове стає. Прикольно. Так, я зараз правильно розумію, я дивлюсь на графік грамотності, і в мене, як тільки я почав будувати університети, трохи спад пішов. І стагнація. Мені що, не треба було... Так, якого біса? Блін, ми дуже неграмотні. Ми дуже неграмотні. Навіть у порівнянні з Австрійською імперією це жахливо. Ну, зараз я збільшу. Я збільшу грамотність, все нормально. Блін, Німеччина. Яка Німеччина грамотна? США. Блін, насправді кажучи, прикольно було б за США пограти. І нарешті ми перекрили. Добудували університети, хоча б, ну, як мінімум. По одному університету в регіоні. Щоб ось цей мінімум зробили. Що в нас по ресурсам? Ну, вугілля я зроблю, скло зроблю, цукру. Цукор не проблема, це просто треба якісь пшеничні ферми перевести на цукор. Так скільки у нас там їх не вистачає? Цього вашого цукру? 29. Десь. Ось той регіон з 9 фермами. Вперед. Буде цукор. А інструменти збільшують врожай навіть. Але в цьому нема сильного сенсу. Бо в нас дуже багато врожаю і нема сенсу збільшувати ефективність. Я просто тільки більше грошей буду витрачати. В нас мінус по... Вау, в нас мінус по зерну. Та ні, в нас є сенс робити. Давати інструменти. У нас, напевно, недостатньо вільних інструментів. Та ні, 64. Якщо я вам всім дам. Скільки буде коштувати всім дати? 198 інструментів. Ну, давайте. А. Ні, це не дає додатково. Це додаткове виробництво не дає. Тоді. Можна декого. Так, 445 добрив буде коштувати. У нас нема 400, у нас 111 добрив. Вперед. Якщо я вас 23 переставлю на добрива. 16. Ні, не ви. Давайте ви. Все вас на добрива перекидаю. Тепер у нас маленький мінус по добриву. І плюс по збіжжю. По зернам. Ні, мені не подобається мінус по добриву, я б такий, щоб не вас.
Давай цю десятку на. Ось так. Все і зерне більш-менш в плюсі. І добре вистачає. Так, я там скловарню взяв. Що далі гра сама по собі буде вивчати? Покажи. Бачу. Ну, давайте поможемо. Бессемірівський процес це... Я, до речі, тільки нещодавно дивився відос на цю тему. Це зі сталлю пов'язано. Ну, щось у нас ВВП не зростає по відчуттям. Типу. Ну, гаразд, я багато часу витратив на побудову університетів. Так, у нас мінус 84 одягу. Прошу мені ще одну текстильну фабрику. Також в Харкові. Ну і гаразд, давайте пшеничні. Сюди, сюди плюс 27. Ще плюс 27 в Таврію. Ну, ось так, 5 ферм побудую. Тому що в нас мінус. Якщо в нас мінус по зернам, то це максимально дивно. В нас і мінус по зернам. Також у нас мінус по дереву. Все буде плюс. Ну і все, ми вийдемо з усього мінусу. Я ніяк не можу прийняти, до речі, голосування. Голосують землевласники. Я не знаю, воно щось не ну, вони не хочуть. Воно не йде. Так як само, як ВВП. ВВП зростає. Ну і нарешті повернулося зростання грамотності. Ще б. Я в університеті відбудував. Було б дивно, якщо б не почалось зростання. Блін, хочеться збільшувати ефективність роботи. Міські центри. Якщо я всі міські центри поставлю по максимуму, як це вплине? Ну, окей, ось припустимо, я все поставив максимум. Всі міські центри по максимуму. Що в нас в мінусі? Не так багато, до речі, в мінус пішло. Зроблю. Давайте зробимо, якщо ми зробимо більшу ефективність виробництва, то вони почнуть більше споживати. Ось тим менше робочих споживати. Коротше, ось тут ефективність на одного працівника більше. Зробимо одного окремого працівника ефективніше. Спробуємо, як мінімум, сюди це зробити. Тут ти тільки гірше зробиш. Так, мені потрібно вугілля і інструменти побільше. Якщо хочу розширятись. Інструментів 58. Вугілля. Вугілля буде. Ой, я ж інструменти хотів на сталь перевести. Що у нас по сталі? Плюс 3. Ще один сталеварний завод, який, здавалось би, мав би вивести нас в мінус. Але я завдяки ньому почну більше інструментів виробляти і менше хвилюватись за інструменти. Нарешті! Нарешті ми прийняли голосують землевласники. Є! Є! Ми на шляху до демократії. Єп. Тепер у нас партії. Тепер у нас тут партії. Реформувати уряд. Ось так, 18%. Що аграрну партію додам? Це мінус буде. Патріотична партія.
О, ти хочеш до ліберальної приєднатися. Це чомусь тільки в мінус дає легітимність. Окей, поки що не міняємо закони. Республіку. Я в республіку не перейду. Голосування я не розширю. Мені просто не дадуть. Зміна ролі релігії. Державний атеїзм це якось... Ні, а ось повне розділення. Треба розділити державу від... Типу, ми не забороняємо, але релігія не має впливати на державу. По-хорошому б. Але давайте спочатку подивимось. Так я зможу ще? Ні. Ще зменшити сильніше не зможу. Колонії також. Я не хочу колонізацією займатися. Так, може цензуру зменшимо? Право на зібрання. Ага, всі проти будуть. Ну, по-хорошому, ми можемо взяти повне розділення. Можемо хоча б спробувати. Десь 8 мільйонів ВВП. Ну, слухайте, по графіку, здається, ми трохи зростаємо. Але, блін, щось не те зі зростанням. Ой, в нас... О, черга на будівництво закінчується. Ринок. Є щось. Багато що в мінусі. По-перше, так, цукру додаю, пшено додаю, бо воно в мінусі у нас і цукор, і пшено. Нормально. Буде в плюсі. Далі у нас меблі в мінусі. Споруди. Вас можна зробити ще ефективнішим. А вперед. Вперед і водотрубний котел візьму. Чому? Чому? Якщо я візьму тебе, то ефективність навпаки зменшиться. Напевно, ми занадто мало споживаємо. Бо я не знаю. Це дивно. Так, тепер у мене мінус ще деревина, це прекрасно. У нас вибори. Так, інтелігенція, промисловість. І землевласників. Так, дивіться, ось так 68. Ти хочеш до ліберальної партії приєднатись, промисловці? Патріотичну партію я взагалі не можу приєднати, нехай. Давайте. Так, православних я не хочу. Дрібну буржуазію також ви тільки гірше робите. А я не можу підтвердити. А як мені підтвердити? Так, зачекайте. У мене, напевно, тільки один. Ага. Але мені дозволяють взяти тільки ось такий парламент. Підтвердити. Чисто інтелігенція і промисловці будуть. Так, я бачу, що в мене виробництво інструментів мінус. Я зараз будую сталеварний завод. Давай. І будемо робити сталеві інструменти. Так, дивіться, ми взяли бесерівський процес. Це... Перше, мені цікаво, що в нас бот почне вивчати сам по собі. Ну, бачу тебе. Хімічне відбілювання. Давай розпушувач візьму.
І в нас 11 мільйонів ВВП, 860 на душу населення. Тут головне, що ми зростаємо, насправді так кажучи, все інше не так важливо. І не зменшимо темпи зростання. Так, що я хотів зробити? Я хотів подивитись на сталеварний завод. Я можу збільшити вперед. Все. Сталеварний завод у нас зараз має бути більше сталі. Більше сталі можна переробляти в інструменти. Більше інструментів. Є. Та й давай водообрубку. Так, у нас типу нестача сталі, але зараз сталі стане більше. Як тільки ви запрацюєте наповну. Так, зараз головне, щоб було достатньо вугілля і заліза. Вугілля мінус один мінус. Це не те, що погано. Залізо взагалом в 300 плюс. Ого. Ого. Так, я хочу вугілля. І ще сталь. Щось у нас полетіла економіка після того, що я зробив. І інструменти у нас навпаки чомусь стали в мінус. Зараз сталі буде більше. Все нормально, у нас все під контролем. Зараз все буде. Так, це дивно, зачекайте, а мені не потрібен ще один сталеварний завод, нас має вистачати сталі. Зараз воно розженеться. Так, одна 90 має виробляти одна сталеварня. Мені не потрібна ще одна сталеварня. Їх забагато буде тоді. Кожна по 90, 210. Нам взагалі двох би вистачило сталеварень. На повне виробництво інструментів. Зараз вони розженуться. Все, вони почали працювати нормально. Що сталеварня, що зараз інструменти підуть. Потяг ставив механічне виробництво. Барвника нема. Ну, і у нас плюс 48 тканини, можна спокійно будувати виробництво одягу. Так, я повернувся в 11 мільйонів ВВП. І по ринку у нас тепер має бути купа вільних, всього 12 вільних ресурсів, 57 сталі. Нехай. І чомусь у нас мінус залізо йде. Залізо. Ой, залізо, вугілля. Зайвим не будеш. Вугілля, одяг, скло. І мені не подобається те, що у нас двигуни йдуть в мінус. Побудую двигуни і скло. Краще маленький плюс, ніж мінус. А якщо ви шукаєте, в якій ще грі ви зможете сісти, пограти за Україну, качнути ВВП Україні, то ви це можете зробити по посиланню в описі в моїй грі «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримає. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, яких можете бачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!